Віримо, що вже скоро Україна переможе у цій боротьбі добра зі злом, і усі внутрішньо переміщені мешканці зможуть повернутися на свою малу батьківщину, до своїх домівок. А поки вони тут, на Хмельниччині, продовжуємо знайомитися із нашими співвітчизниками, розповідаючи їх життєві історії. Далі в сюжеті Віри Лапи та Ігоря Волошина історія херсонця, евакуйованого у село Бубнівка.
Анатолій родом з Таврійських степів на Херсонщині. Йому тридцять п'ять. Батьки померли, свою ж сім'ю молодий чоловік ще не встиг створити. Анатолій має певні вади здоров'я, йому важко говорити. Та для нього важливо не те, як він говорить, а якою мовою.
Мама говорила мені: сину, вивчай українську мову, вона в майбутньому тобі пригодиться.
Тепер, коли мова є маркером боротьби з російськими загарбниками, Анатолій ще більше усвідомив глибину маминих слів. Його рідна Таврія окупована з двадцять четвертого лютого. При першій можливості херсонець вирішив виїхати на підконтрольну Україні територію. Дістатися до села Бубнівка йому допомогли волонтери.
Я дуже-дуже дякую українським волонтерам за допомогу.
Опинившись в евакуації на Хмельниччині, херсонець легко знайшов спільну мову з місцевими жителями, які опікуються українцями, що приїхали з небезпечних регіонів.
Це було тринадцятого грудня. Як ми виїжджали поїздом, то я пам'ятаю, що район Ж Д вокзала був під великим обстрілом. Попала в Херсон велика ракета, і майже в центрі міста погибла жінка. В Херсоні зараз дуже-дуже небезпечно.
Крім прихистку, Анатолію пощастило знайти у Бубнівці ще й справжнього друга – Ролана. Чоловіки мешкають в одній кімнаті, і дружба є для них опорою у ці непрості часи.
Толик, допустим, он по характеру спокойный, неконфликтный, вот, дружелюбный, любит пошутить. Свет бывает с- целыми сутками бывает отключают. Интернета нету, телевизора, телевизора, ну, телевизора нету тоже, вот это ж получается. Так хоть общение вот.
Знаходячись у безпеці, Анатолій усвідомлює, що цим він завдячує українським воїнам, які ціною свого життя захищають мирне населення. Тому молодий чоловік мріє в найближчому майбутньому влаштуватися на роботу, щоб мати змогу підтримувати армію.
Я думаю, якщо я приїду в місто Хмельницьке або Київ, то я буду працювати офіційно, і мої податки підуть на допомогу З С У. Я думаю, що вже скоро-скоро вже буде перемога України.